Добрий день, друзі! Знову хочу вам показати красоту із піроканти. Якщо ви ще її не знаєте, якщо ви ще її не пробували, то просто спробуйте на своїй території. Ось подивіться. Бачите? Стрижена. Стрижена і колюча-колюча. Це ось, дивіться, скільки шипів. Це все колючки. Ось тут не просунеш руку. Просто реально я не хочу навіть пробувати, тому що тут, бачите, як вона настрижена. І ось ягоди, видно її ягоди класні. Тут помаранчеві, тут жовті, тут оранж шермер, напевне, тут солейдор. Там теж оранж шермер, там вона стрижена в більшу огорожу, тут низенько. І обійду вам з тої сторони, покажу, бачите? Тут е, було більше тіні, менше сонця і менше квітів, відповідно, вона менше дала ягід. Ось тут е, сонце падало більше сюди, бачите, бо тут нижча туя. Сонце падало сюди і солейдор, ось дивіться, як гарно. Це Pyrocanta. Це оранж шермер, швидше за все. Її їдять пташки. Прекрасна, прекрасна, класна огорожа. Ну і там он далі, бачите, це оранж шермер, воно все стрижене, просто стрижене рівнесенько. Рівнесенько, рівнесенько. Ось тут не, не заходило сонце, тут просто колюча огорожа. Колюча, рівна огорожа. Крізь неї не пройде ні собака, ні кіт, ніхто. Просто ніхто. Подивіться, як це гарно виглядає. Фантастично. Якщо з тої сторони сонячної, зараз вам покажу ще. Ось. Бачите? Дивіться, яка красота. Якщо ви хочете в себе ось таку красоту, будь ласка, використовуйте. Це неймовірно гарно. Дивіться, висота метр. Метр. Ось так це виглядає. Бачите? Ось тут ніхто не пролізе, повірте, ніхто не захоче. І людина теж не захоче, тому що тут переступити ось це неможливо. Перестрибнути неможливо. Якщо ти впрешся в це, ти реально залізеш, пропускаєш е, рукою в колючки. Ти не зможеш так залізти. Хіба що, ну я не знаю, ставити якусь драбину туди-сюди і так перелазити. Але в основному, якщо без якихось засобів, е, ти перейти не зможеш аж ніяк. Ось дивіться, яка красуня. І з цієї сторони, відповідно, бачите, один кущ. Бачите? Це один кущ. Тут два кущі, мабуть. Я так думаю.
Там один кущ, там два маленьких. Ну, красиво. З цієї сторони, де сонечка було більше, було більше квітів. І, відповідно, е- ягоди більше. Від, ну, розумієте, її теж буде потрібно стригти як огорожу. Отут вона випустила зайвий, зайву гілку, ніхто її не зістриг, і вона собі просто вже тут вибилася. Але в основному це виглядає просто фантастично. Е, літом це ягоди, літом це квіти, а осінню це е, класні, класні ягоди. Ось у мене є така огорожа, і я вам її рекомендую. Хто хоче непрохідну огорожу для себе на свою територію, використовуйте піроканту. Це і красиво, і е, виконує свою функцію як огорожа. Клас. Це Івано-Франківськ. І тут е, ну, достатньо тепло, вона не осипає листя, е, дивлячись в яких регіонах. Якщо більш холодніших, вона може частково скинути листя. Але в основному вона є зимозелена. Ось така красуня. Використовуйте.